Пиріг відійшов і став ще м'якшим. В цей час я готую суміш. Отже, до оріхів я додаю ще пів столової ложки кориці, можна трошки менше, і гарну столову ложку цукру. Пиріг охолоджений змазую столовою ложкою варення. Кісточкою зі всіх сторін гарно промазую. І тоді зверху ось цієї суміші з варення я легесенько нашу вже оріхову цукрову суміш розсипаю чайною ложечкою помаленько по всій площині пирога. Її є досить багато, так що нам все гарно вдається. Чому потрібно, щоб пиріг остив? Тому що він в мене от зараз є трошки теплий, і ця суміш тане, тобто цукор розтоплюється, але все одно виходить дуже смачно. Ось такий загальний вигляд у нас виходить нашого пляцка пирога. Він є дуже м'ягесенький, дивіться, як пушок, він гарно нарізається, його є досить багато. Гарно виглядає в тарілці. Ось такий він є, гарний з сухофруктами і дуже м'який, пухнастий, так і тане в роті. Готуйте з задоволенням.